Так, всім привіт, з вами Mr Blaze, чи просто Ден. І сьогодні я знімаю відео на обзор нових луків в Майнкрафті без модів. І так, ставимо командний блок, вставляємо в нього команду, ссылочка на яку буде в описанні під відео. Вона у нас прогружається, активуємо командний блок, чекаємося постройки машини, вона в нас строїться доволі швидко. Тут є різні таблички з інформацією, але вони нам не знадобляться. Нам потрібно тільки скрафтити верстак для крафтів цих луків. Значить, беремо лук і верстак. Ось. Вставляємо і викидаємо їх просто. Ой, блін. І викидаємо. І в нас виходить яйце спауна. Так. Знімаємо його, встановлюємо, і у нас виходить цей верстак. Тут не треба відкривати, це вийде звичайний верстак, його треба відкривати зверху, тоді в нас появиться меню. Значить, для крафта першого лука нам знадобиться лук і вогняні шари. Так, і вогняні шари. Так, ой, я забув. Так, заходимо, ложимо. Так. І в нас виходить Fireball лук. Тепер вистрілюємо з нього. Опа. Раз. І ще раз попробую в дерево попасти, щоб вам було видно. О, як бачите, там пожежа така була взаді на задньому плані. Ну, значить, давайте далі. Тепер беремо TNT. Напевно, вже здогадуєтеся, який буде наступний лук. Так, ой, блін. Так. І це TNT лук. Зараз покажу, на що він здатний. Ну, це логічно. Він може вистрілювати TNT. І так, продемонструємо. Ой, йопересете. Відійду від верстака подальше нашого. То що я, не дай Бог, механізм зачеплю. Чи я зараз... Ні, я не зачепив механізм, слава Богу. Так, вистрілюємо. І ось, як бачите, полетіла стріла і бабах! І зараз у нас прогрузяться текстурки.
Блін, підійдемо трохи. Во, як бачите, в нас розірвало те саме, ну, той самий вибух, як і від звичайного TNT. Ну, давайте тут вже продовжимо. Значить, спавнимо знову наш верстачок. Цей нам вже не знадобиться. Тепер для наступного крафта нам знадобиться кірка алмазна і лук. Ай, блін. Так. І ось це є лук для копання, для створення шахти. Реально такий є. Значить, беремо цей лук і зараз покажу вам, що він робить. Опа, стрельнули. І він прокопав. Стрельнули, прокопав. Стрельнули, прокопав. Стрельнули, прокопав. Так можна викопати добреньку шахту без особих зусиль. Значить, давайте далі йдемо. Для крафта наступного лука нам знадобиться лук і ендер оки. Ну, ендер глаз. Значить, тепер беремо ендер очі. Беремо лук. Так. І крафтимо наш ендер лук. Так, і ось. І він у нас телепортательний. Так, ми стріляємо. Стріла летить, як бачите, ось по цьому. І опа, все, нас перенесло туди, куди я стрельнув. Стріляємо. Знову давайте, отут хочу попасти. Опа! Полетіла стріла, полетіла. Опа! Ну, я появився не зовсім туди, не долетіла стріла, ну нічого. Значить, наступний лук це в нас. Блін. Ну, тепер наступний лук. У нас наступний лук — це пулемет лук. Беремо лук звичайний і стак стріл. Так.
Так, тепер прогортуємо до цього. Ось. Вставляємо лук і стак стріл. І в нас виходить кластер лук. Cluster bow. Але це є непростий лук, він не вистрілює по одній стрілі, з ним стріляєш. Опа, попало. І зараз має піти дощ із стріл. Зараз давайте ще раз попробуємо. Ну, зараз в мене прогрузиться текстур. О, як бачите, почався дощ, йде кучу стріл, і це тупо може любого моба забити. Просто любого заб'є і усе. З живого місця не лише. О, як бачите, я аж три стріли пустив, і через то так багато стріл полетіло. Давайте продемонструю вам наступний лук. Так. Заходимо в наш верстачок. Так, гортаємо. І наступний лук, це в нас останній вже лук. С4 лук. Для його крафта нам знадобиться redstone блоки і динаміт. Так. Вертаємо до нашого лука. Так, вставляємо динаміт і redstone блоки. І в нас виходить С4 лук. Зараз я вам його продемонструю. Так, ми стріляємо. І в нас появляється така слизь. І коли ми її викидаємо з інвентаря, у нас появляється лук і. Во, десь я сюди во стрельнув, і тут десь був вибух. Зараз я ще раз стрельну, щоб бачити вже куди. Опа, сюди стрельнув. Так, ось, як бачите, долетіло. Кидаємо і бах! Ось, бачите, оце вже воно добре зірвало. Це вже більше урон, ніж від TNT. Так, воно долітає. Стріла долетіла. Кидаємо. І бабах! Ну, ось, думаю, на цьому було все. Я показав вам всі можливі нові луки. Значить, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки, палець вверх. З вами Mr. Blaze, просто Ден. Па-па!